Дональд Трамп помирає. І це не фантазія. Цього літа камери зафіксували на його руці величезний темно-фіолетовий синець. Кадри одразу стали вірусними, бо занадто нагадали історію трирічної давнини. На останніх публічних фото королеви Єлизавети Другої ми бачили ідентичний слід, і вже за кілька днів світ дізнався про її смерть. Тож що це? Випадкова гематома, звичайні вікові зміни чи знак, що історія може повторитися? І головне, що станеться зі світом після смерті Дональда Трампа? На всі ці запитання ми дамо вам відповідь у цьому відео. Тож поставте лайк, щоб про це дізналося більше людей. Отже, з чого почався резонанс? Перші фото з підозрілими синцями з'явилися ще на початку літа, але справжній вибух уваги стався після кадрів від двадцять п'ятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. На зустрічі в овальному кабінеті журналісти зафіксували руку Трампа крупним планом. Майже вся верхня частина кисті була вкрита темно-фіолетовою плямою. Цей кадр одразу розлетівся соцмережами та заголовками медіа. Причому на кількох кадрах було видно, що синець намагалися замаскувати тональним кремом. А на одному з відео Трамп навіть намагався прикрити пляму іншою рукою, наче свідомо уникав зайвої уваги. Додайте до цього фото з набряклими щиколотками, і пазл виглядає занадто тривожно. Саме тоді пішли перші порівняння з історією королеви Єлизавети Другої. Її останнє офіційне фото з синцем на руці виявилося символічним передвісником смерті. Тож медіа і соцмережі миттєво провели паралелі. Чи не є синці Трампа тим самим сигналом? Американські та європейські медіа миттєво підхопили історію. People, Stat News, The Independent та інші видання робили медичні аналізи і говорили про серцево-судинні ризики, а також акцентували на тому, що президент спершу приховував синці. У соцмережах вибухнула хвиля коментарів. Коли історія почала набирати обертів, Білий дім був змушений відреагувати. Прес-секретар Кароліна Левіт повідомила, що Трамп пройшов медичне обстеження. У нього виявили хронічну венозну недостатність, поширений стан у людей старше сімдесяти років.
Також останні світлини президента засвідчують незначні синці на тильній стороні кисті. Це наслідок легкого подразнення м'яких тканин, спричиненого частими потисканнями рук. Подібна реакція добре відомою і цілком безпечною побічною дією аспіринової терапії. Президент залишається у відмінному стані здоров'я.
Вона наголосила, це не загрожує життю і не заважає виконувати обов'язки. Лікар президента пояснив, синці з'являються від частих рукостискань у поєднанні з прийомом аспірину, який Трамп регулярно вживає для профілактики. Сам президент у коментарях додавав: «Я тисну руки цілий день, кожен день, іноді це залишає сліди». У Білому домі підкреслили, жодних серйозних ускладнень немає, всі медичні показники в нормі, а конгресмен і колишній лікар Білого дому Ронні Джексон навіть назвав Трампа найздоровішим президентом в історії США, намагаючись розвіяти підозри. Але чи дійсно це так?
Чи не здається вам, що всі ці офіційні заяви лише замилювання правди? Адже все більше стає очевидно, Трамп помирає. І що в цей момент робить американська влада? Вигадує різні нісенітниці замість того, щоб готувати суспільство до нового президента. А тут є про що хвилюватися. За Конституцією США після смерті Дональда Трампа автоматично президентом стає його віце-президент JD Vance. І ось тут починається головне занепокоєння. Венс – це політик зі шлейфом скандалів і провокацій. Його образ у медіа давно асоціюється з мемами, чутками та диванними історіями, які сам він неодноразово змушений був спростовувати. Але що важливіше, він регулярно дозволяє собі різкі, образливі та відверто непродумані висловлювання. Ми пам'ятаємо його словесний напад на Володимира Зеленського двадцять восьмого лютого під час зустрічі у Білому домі. І ми бачимо, як він поводиться зараз – агресивно, різко, часто без дипломатії і здорового глузду. Тож якщо Венс сяде в президентське крісло, світ може чекати ще більш непередбачуваних і скандальних рішень, ніж у часи Дональда Трампа. Для України перспектива приходу до влади JD Vance – це серйозний виклик. Він неодноразово висловлювався скептично про підтримку Києва, а його поведінка під час зустрічі з Володимиром Зеленським лише підтвердила: майбутня політика Венса може бути ще жорсткішою і більш ворожою. Це означає ризик скорочення військової допомоги, тиск на українське керівництво та спроби змусити Україну до невигідних компромісів із Кремлем. Але це лише частина картини. Для світу Венс може стати ще більш непередбачуваним гравцем, ніж Дональд Трамп. Його різкі висловлювання про НАТО, Є С і внутрішню політику США вже зараз викликають тривогу у Вашингтоні та Брюсселі. Дипломати попереджають, якщо Венс очолить країну, нас чекає новий період глобальної турбулентності із непередбачуваними рішеннями у сфері безпеки, економіки і міжнародних союзів. Тож смерть Трампа – це не лише кінець життя одіозного президента, це потенційний початок ще більшої нестабільності. Адже у крісло президента може сісти політик, який здатен вивести світ на абсолютно новий рівень абсурду та ще більш небезпечний шлях. Тож сьогодні ми бачимо очевидне. Дональд Трамп стрімко втрачає сили, а на обрії вже маячить його наступник JD Vance. Скандальний, непередбачуваний і агресивний політик, якому може дістатися найпотужніший пост на планеті. І найстрашніше тут навіть не припинення військової допомоги Україні, а ризик глобальної катастрофи. Адже з приходом Венса загроза ядерної війни та кінця світу стане ще більш реальною, ніж будь-коли раніше. То що ми бачимо сьогодні? Лише випадкові синці на руках старого президента чи знак, що історія знову підводить нас до критичної точки? Чи готовий світ до моменту, коли влада перейде до рук Венса? І головне, що буде з нами всіма після цього? Якщо тобі сподобався цей розбір, не забудь підписатися на канал та поставити дзвіночок, щоб не пропустити наступного розвитку подій.